Проходила у мене програму, да, "Гроші нового часу". Скажи, будь ласка, з чим ти заходила в програму, да, і з чим вийшла, і що було корисно? По-перше, скажи, хто ти?
Я Богашева Тетяна, я сімейний експерт, автор книги, ведуча гри, і вже в мене досвід більше двадцяти п'яти років. У мене були, скажімо, певний фінансовий здобуток, але була мета його збільшити в два-три рази.
І хотіли ми підняти вартість консультації.
І так, а це за рахунок того, що за програму в мене вийшло двічі підняти свій чек, структурувати свою цільову аудиторію. Я більше стала проявлятися, я більше задоволення отримувати від своєї роботи. В мене з'явилося більше клієнтів за кордоном. І, звичайно, мій прибуток в два рази точно, а потім ще почав рости, бо систему, яку ти запропонувала, що треба збільшувати свої витрати. Тому я дуже вдячна за програму і рекомендую її проходити. І навіть, чесно кажучи, повторення теж важливе, бо деякі навички, вони потребують закріплення. І це є дуже теж важливим, що твої потоки один за одним. І більше людей робить щасливими і себе, і свої сім'ї. Так що я тобі дуже вдячна.
Дякую.